5 січня. Огляд подій. Вітаю. За цей день інформація щодо обстрілів Сумської області не надходила. День пройшов спокійно. По новинам України. За сьогодні Збройні сили України зробили своєрідний рекорд по знищеним ворогам – 810 осіб. Разом вже майже 110 тисяч. А також вдало попрацювали по артилерії та РСЗВ супротивника. Знищено 14 одиниць, разом 2477 установок. Автомобілі 14 одиниць, разом 4759 одиниць. Один літак збито, всього 284, один гелікоптер, разом 271 та 5 одиниць бронетехніки, всього 9149 одиниць. Українська авіація протягом доби завдала 15 ударів по районах зосередження супротивника, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. І збито, я вже казав, трохи конкретніше, збито російський літак Су-25 і вертоліт Мі-8. Протягом доби противник завдав 8 авіаційних ударів і зробив 10 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. По фронтам. Після вчора на фронтах без змін. Основні зусилля російські війська зосереджують на спробах повного захоплення Донецької області. Росіяни наступають на Бахмутському, Лиманському напрямках. На Куп'янському та Авдіївському напрямках безуспішно намагаються покращити тактичне становище. А як і вчора, на Новопавлівський, Запорізький та Херсонський напрямок, там вони стоять в обороні. З'явився новий термін війни – Бахмутський бутерброд. Через постійні обстріли окупантами міста Бахмут у них трупи лежать в деяких місцях в три шари. Старі, свіжіші та зовсім свіжі. Це повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. І також він додав, окупанти навряд чи рахують свої жертви, вони втрат зазнають просто жахливих. Але ворогу не вдається просунутися, які б спроби він не намагався вчинити. Були певні просування, але вони локалізовані, загарбники були відкинуті на колишні позиції та за межі міста, сказав він. Оперативне командування «Південь» повідомляє, окупанти почали активно готуватись до оборони в Криму. Вони готуються до контрнаступу Збройних сил України, тому активно будують нову систему траншей, зокрема південніше від Армянська. Ще раніше вони будували ці траншеї північніше Армянська, тобто на подступах до Армянська, а тепер за Армянськом. Мелітополь також в паниці, орки почали рити вогневі позиції прямо у дворах будинків Мелітополя. Ну, наївні, вони вже зуби дракона на Херсонщині робили, але це їм не допомогло. Вони їх просто бросили. Серіал «Макіївка» продовжує свої випуски. Біля селища Раденськ на окупованій території Херсонської області пролунав потужний вибух. Місцеві партизани стверджують, що підірвано склад ракет до комплексів С-300. А разом із складом місце розташування окупантів. Говорять про десятки загиблих. Ну, чекаємо на офіційне підтвердження від українських військових. Мабуть, завтра вже буде. Росія такі дуже цікаві новини. Росія розташувала ядерну зброю в Білорусі і, може, в Криму, повідомляє українська розвідка. США готують новий пакет допомоги, планують надати більше «Himars», повідомив представник Білого дому Кірбі. Україна отримає близько 50 бойових машин піхоти М2 Бредлі. Це агентство Reuters повідомило, і цей пакет буде представлено вже у п'ятницю, ну, завтра. Норвегія поставила Україні 10 155 мм снарядів до гаубиць М109. Вони були доставлені з Норвегії, я вже сказав. Крим. Вибухи і пожежі на мисі Фіолент та населеному пункту Нижньогірський. ППО не допомогло росіянам. Попри заяви окупантів, ми кудись таки влучили. Але місцевим категорично забороняють викладати фото, відео, тому знаємо, що влучили, але поки не повідомляють куди. Кадирівці вбили російських військових на блокпосту. Вони придумали собі нову розвагу з перевдяганням. Є перехват, де один з окупантів розповів про свавілля кадирівців, яке вони чинять. Зокрема, вони винищили ось просто проти розваги блокпост з російськими солдатами. Україна отримала від Німеччини 20 пікапів з установкою для пуску ракет «Гідра-70» і системою, яка перетворює ці ракети на високоточний боєприпас. «Гідра-70» – це американська 70-мм некерована авіаційна ракета. Вона виробляється компанією General Dynamics, призначена для знищення техніки і живої сили противника. Швидкість 2,5 маха, дальність 10 кілометрів, діаметр 70, я вже сказав, міліметрів, маса 6 кілограм.
Зараз такі ракетні блоки «Гідра» є стандартними для озброєння для вертолітів, гелікоптерів «Апач» та «Кобра». Вчора відбулася телефонна розмова президентів України та Франції, як ви пам'ятаєте, на якій вони домовились про постачання колісних танків AMX-10. А сьогодні вже є фото, Франція передала першу партію Україні. Є фото, як їх розгружають в аеропорту з літака. Ну так. Дякую Макрону. AMX-10 – це фактично легкі колесні танки або бронетранспортер з гарматою. Він має гармату на танковій башті калібром 105 мм, але при цьому використовує колісне шасі бронетранспортера. Таке поєднання доволі незвичне, бо танки зазвичай мають посилену броню, щоб витримувати попадання з артилерії. Французький легкий танк такого захисту не має, але у вмілих руках ЗСУ та з поєднанням ще з джипами Хамві він може знайти ідеальне використання. Фактично це польова мобільна артилерія у броньованому корпусу, і за її допомогою ми зможемо дуже успішно проривати оборону противника. Ціни на газ у Європі, які ще вчора були $750, ви пам'ятаєте, я це казав, сьогодні знизились до мінімуму з вересня 2021 року і стали нижче, ніж $700 за тисячу кубометрів. Зниження ціни на газ триває третій тиждень поспіль. До речі, ціни на нафту також стрімко йдуть вниз. Сьогодні ціна за барель вже $40, а ще у листопаді була $70, а до війни $120. Ну так, Росія довоювалась. І Італія остаточно припинила сьогодні закупівлю газу в Росію. Вчора Германія, сьогодні Італія. І така новина. Путін розпорядився, щоб Шойгу, міністр оборони РФ, віддав наказ військам ввести на 36 годин з 12.00 6 січня завтра до 24.00 7 січня на Різдво режим припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення сторін в Україні. Ну, з цього приводу Офіс президента України надав коментар на це перемир'я. Цитую: по-перше, Україна не атакує чужу територію і не вбиває громадянське населення, як це робить Росія. Україна знищує виключно членів окупаційної армії на своїй території. По-друге, Росія повинна залишити окуповані території, тільки тоді в неї почнеться тимчасове перемир'я. А лицемірство залиште собі.
З цього приводу також Джозеф Байден відреагував на цю пропозицію і сказав: "Я думаю, що Путін намагається знайти трохи кисню". Ну і ще один посадовець значно конкретніше на цю тему висказався, це секретар РНБО Данілов. Цитую його. "Яке відношення до християнського свята Різдва має зграя дрібних кремлівських чортів? Хто повірить мерзоті, яка вбиває дітей, обстрілює пологові будинки, катує полонених? Режим припинення вогню – брехня та лицемірство. Ми вас гризти будемо в співучій тиші української ночі." Отак. Тихої, спокійної української ночі всім. Миру нам.